Хочу капусту.
Діма буде чай зелений. Оце я тобі зроблю, так?
М.
А що це за обслуговування?
М.
Молодших старших.
5 звёзд.
С грибами вкусно, ребята. Капуста.
У мене бабу.
З грибами. Привіт тобі, Аніцький, привіт. Гарного відпочинку. Привіт, привіт.
Дякую, навзаєм.
Спасибо, ребята. Поздно ужин. Бо Коля сказав, що він голодний.
Так.
Що із-за того, що я.
І Аня голодна, і Дмитро голодний.
Із-за того, що я сказав.
В смислі, я сказав, що я голодний.
Я сказала, що я голодна. Я просто посоветувалася з Колею, що принести. І все.
А я вже їм по факту.
Все. Якщо хочете правду чути, але
Ну, і мене з рта упало опять. Народ дорога. А я по факту їм.
от і так.
О, знаєш, що в мене є ще у цьому, я забув. Дві бутилки комбучі.
Принесли, я їм.
Будеш? Це таке, як типа як квас ферментированный, очень вкусно сейчас.
Привет, Родион. Принесли, я їм. Що мені?
Дім, ти пробував комбучу?
Камбуч.
Сейчас тобі дам попробувати. Там вона не алкогольна вообще.
Я пробувала камбучу, я ж поняла.
Мене випили в поїзді.
Камбуча, вроді А, та, пробував.
Моя баба колись такий гриб настоювала. Воно.
Оце він і є, так.
Оно как чай, вот, как,
Це, до речі, дуже був полезний цей гриб.
как квас, типа, это грибное вот это.
Угу.
Я був пробував.
Ми не допили, ми не.
Цей гриб, до речі, дуже корисний пити.
Чайный гриб, да, комбуча. Капуста кислая с грибами.
Опеньками.
Угу.
З морквою і з чечевицею.
Вкусно. С маракуйей, да?
Чечевицею, чи як воно?
М.
А я ежевикою.
Ой, с клюквой. Ой,
Клюкву.
Стоп.
Наговорила.
клюква красная, да.
Ти будеш?
Коля, положи мне вот эти самые.
Я таки пробував.
Ще кус.
Ёп. Да над кресло не лей.
Та не налив на крісло гомони.
Не-не-не.
На.
Много буде.
Ми просто зболтались. Ну що?
Це вина бутилки.
Та нічого,
Я зараз
Журавлина, да.
завтра приберу.
Клюква. Ой, я наївся.
Коля, ваше вино, то вино бутилки.
Коля, дай ті овощи мені.
Які овочі?
Я хочу картошку.
Ну вони ж перед тобою стоять.
Я не могу взять сам.
Ого.
Я дам.
Скажи Ані, хай закаже тобі офіціанта, щоб він сидів коло тебе і тебе обслуговував.
Так, офіціант буде, масажист, візажист.
Бо ти не можеш вилку підняти.
Все буде. Так.
Спасибо.
Хто на що вчився? Вибачайте.
О, це.
Ще, о, ще може грибочок подати.
Та може не надо. О, все.
Ще є бака.
О, спасибо.
Все.
Ой.
Знаєте, як людина чекала відпочинку. Кожен із нас це чекає.
Картошка. Грибочок. Баклажан, цукіні. Не, баклажана нема. Як вкусно.
Посуду завтра заберу зранку.
Они тут, ребята эти до утра, да?
5. Тут все входить в...
С проживанием, да?
Так. Вони тільки отримують чисту зарплату. Тут на тиждень заїжджає одна зміна.
Они приезжают вот на неделю, потом.
Там хочуть, залишаються більше. Це залежить від людей, скільки стягнуть.
Они и зимой работают, и летом, да?
Круглосуточно.
Круглогодично. Ну да, тут и летом красиво. И ж выгодно такой бизнес, где есть лыжи и лето, потому что, допустим, в Бердянске у нас,
Да. Крісельний підйомник, вони ж піднімаються. Тут і все, природа.
да, красиво.
Квадроцикли, мотоцикли,
Летом озеро,
басейни.
зимой тоже теплое получается, бассейны, чаны, лыжи. А летом вообще красота.
Мне очень удобно.
Плохо, когда вот на море, знаешь, только на море бизнес вот в Бердянске, говорит, у нас всего сезон 3 месяца. Поэтому цены большие, потому что надо потом год зарплаты платить людям, а сезон всего 3 месяца. В Турции, говорит, дешевле, чем у нас, потому что в Турции почти круглогодично курорт.
Комунальні. Комунальні ніхто не відміняє. Треба круглорічно, податки, все. Дуже важко.
Береш овочі, ні?
Тут земля коштувала, можна було купити за $700, за $500, якщо там заросло, за $350, сотку.
Ну, це ще раніше, коли тільки той Буковель тільки починав.
Так, корчики почистив і вже маєш. А зараз вона 20-30 тисяч доларів коштує.
Сотка, да?
Отут, в цьому.
Зараз дуже дорого.
Ого.
Ну, потім готелі будують.
Ну, да.
Може, на перспективу, на бізнес все зроблено.
В Буковеле дороже, чем в Турции.
І тут 90% приїхали люди із Донецька.
Построили, да? Ой, я наївся. Это Яремче, нет, это Буковель.
Постсоветська.
Ха-ха.
Не, не холодно.
Що там гарно?
Кстати, да. Ага.
А?
Воєнне, що там?
Не, холодно.
Ні, тут гарно.
Не, Яремче спитали, я кажу, Буковель.
Яремче 30 кілометрів від нас.
Мы в Яремче приехали поездом. Правильно же, да? В Яремче?
Так, Яремче.
Там тільки водопад, скала Довбуша і оці тварини дивитися, як там називається.
Так. І що там на тому водопаді?
Заповідник.
На тому водопаді вже зараз більше забрали той базарчик і зробили. Воно ну, нічого не міняє.
Там вже і базар не той, що був.
Так, воно нічого не.
Базар не той, що був.
Ой, ну наївся.
Яструби там всякі сови.
От як Славську зараз